Спонсор показу «Війна надовго» представляє життя без перезагрузки. В айтішника Мирона кожен день схожий на попередній. Читає телеграм перед сном, таблетка, ранок, робота, таблетка, похід до психолога.
Просто прийми нові реалії і зрозумій, що так жити нормально. Це життя. От, наприклад, ти завтра помреш від інфаркту. І це теж нормально.
Душ, таблетка, новини з телеграму, думки про новини з телеграму, робота, трохи спорту, поїв, бухнув, таблетка, сімейна розмова.
Коротше, читала новини, воювати будуть всі.
Що і депутати, і мажори?
Ну, за них ніц не писало, але думаю, ти пошуруєш точно.
Багато таблеток, душ, робота, реакція організму на багато таблеток, новини з телеграму, психолог.
Якщо буде ядерний вибух, ти його просто повинен прийняти. Так само, як ти прийняв те, що москалота кончені люди, бо це нормально, хтось мусить бути конченим.
І єдине, що в такий важкий час може підняти тобі настрій.
Що, курва?
Збільшений кешбек у вісім разів від LetyShops.
А?
Лише з двадцять другого по двадцять п'яте жовтня. Купуючи в магазинах партнерів LetyShops, ви будете мати змогу зекономити до дві тисячі п'ятсот гривень.
Я не можу в то повірити.
А нащо туди в описі унікальне посилання?
Візьми телефон, перейди по ньому.
Просто кліком по магазину активовуєш гарячий кешбек, а далі робиш покупки як зазвичай.
І що, рахуй, маєш файний настрій цілий день. Так що бігом в опис. Завдяки LetyShops трохи відійшов від того всього. Але потім знов новий день. Читаєш новини, думки про ті новини, знов таблетка, побічка від таблеток, робота, прильот ракети на роботу, таблетки, психолог.
Ти повинен просто прийняти третю світову війну і все. Зрозумій, це нормально.
Таблетка, таблетка, таблетки, новини, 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 прийняття новин, дах будинку,
Це нормально.
стрибок. М? Дебіляка, ти думаєш, що тут буде ліпше? Я не розумію, я в матриці? Йой, ще й таке тупе. Краще розкажи мені, як то було. Ти ходив до психолога і жер таблетки? Ну та. Креативу ноль. Ти розумієш, що ти себе накрутив? В тебе ще далеко не так погано, як в інших. Ти хоч час від часу телеграм читав, он диви. Діду на днях таємно атакамси передав. То правда, я таємно передав Україні двічі тих грубших ракет. Шкода тебе, щоби міг які коди писати. Я тебе того разу верну, але в слідущий, думай, відки пригаєш. Людка, де я був? Що сталося?
Ти, придурок, випригнув з даху.
Але як я вижив?
Ну, то був одноповерховий будинок.
А?
Як ти міг? Я ж могла залишитись сама.
Не переживай, я знаю, як все виправити. Таблетка, таблетка, таблетки, поцілунок, рука до руки, стрибок.
Стоп, чекай, а що ти ми за таблеток напились? То тобі їх лікар прописує?
Та де, то я в сусіда беру.
От сволоч. Давай поки назад.
Я думаю, тут все зрозуміло. Якщо сусід продає таблетки, ні в якому разі не брати сині. Беріть червоні. Які часи, такі і відео. Я розумію, що зараз всім важко, але потрібно не забувати, що є люди, яким набагато важкіше, ніж нам. Тому не забувайте, сьогодні неділя, донат на З С У, як на церкву. Кожен вже давним-давно знає, куди і як йому донатити. Я про всяк завжди залишаю фонд «Повернись живим» в описі. Ми, до речі, також долучились до однієї гарної ініціативи, зняли з цього приводу відос. Накидайте нам трохи лайків, і я думаю, що цього тижня ми його вам покажемо. Також я традиційно дякую всім людям, хто підтримує канал, особливо спонсорам, патронам. В такі часи це дійсно важливо і це приємно. Кутковський Макс, дякую за моцний донат. Підписуйтесь на інші соцмережі, підписуйтесь на Інстаграм, я там часто викладаю щось е, трішки інакше, щось трішки цікавіше. Всім дякую за перегляд. Обняв, припідняв. Здибимося на новому відосі.